Ой, це перший травень. Ну, з яких я пам'ятаю, що немає грози, травневої грози. Ось такий у нас травень цьогоріч. Був один дощик такий, більш-менш. І все. Я обробила троянду. Хосточка, десь мої хости подівалися, я не знаю. Мабуть, щось саджала і пошкодила корінці. Каріоптеріс, гляньте, який він гарний. І досі цвіте брунера. Туєвик долотовидний, щось йому погано, щось йому не подобається. Такий він бідолашка. То біг деді. Хоста блакитна. Тут ялівець у мене, це подорожникова хосточка і та ось подорожника. Це боже дерево або ой, Кока-кола. Як вона пахне, вона дійсно пахне Кока-колою. Гвоздичка цвіте. Це мій лісовичок. Якось він тут стояв. Ось, посміхається. Баданчик. Не дуже він розростається, я вам скажу. Так, посередньо. Ось там іще дав дітку. І все. І все. Лілія незабаром цвістиме. Подивіться, вона вже на бутонах. А що ви собі думали? Вже ж кінець травня. Яка вона велика? Вона велика, така величезна. І ще одна в мене тут хосточка. Це рабатка перед будинком, перед дорогою, біля дороги, за парканом. Це галамаст, яблунька. Я брала в сади Буковини, вони були по нулю гривень. Я замовлення робила до війни ще. І ось дві взяла. І то тут була одна буля, одна не вижила, а ця ось вижила. Сніжно-ягідник. Йому тут мало сонечка, тому він такий лимонний. І це він також пустив, ось він гілки свої пускає, і вони так. Тамарікс, це мій другий тамарікс. Той уже відцвів, а цей тільки починає. Ось, бачите? Тамарікс. Буде цвісти тамарікс. І похироплі.